І подивись, як воно зро... Може, десь придеться тобі робити, варити. Чи ти не сваркою не займаєшся?
Ну. Та всяке роблю. Чудеса на віражах. Металочерепиця скоро 20 год простоїть. Ну, блін, ну товстенька именно. Одне, що її рятує, товстенька. І отак от поперек, короче, всіх правил її змонтували. Шаг. Шаг, наверное, метровий, я не бачу тут. Так. А, ні, угадували шаг під металочерепицю. Уголков. Немає вообще, получается, ніяких горизонтальних, но що її спасає, як отака криша 20 год простояла, бо простояла на закльопках. На яких закльопках? Просто на закльопках, да. Кут нахилу 10 градусів. Наче ще й без потьоків. Ну, може, там якусь резинку мазали. Ось закльопки. Раз. Два. Три закльопки. Короче, все, закльопки на закльопках, но, блін, <laughs> немає оцих лат. І такий мінімум. Короче, дах просто всупереч всім правилам і нормам, но коли воно працює, можна виконувати, якщо ви професіонал і подивилися це відео, наверное, можна повторити, і воно відстоє. Ну, коли сніг, виходить, даве, видавлює середину, оцю середину, то воно держиться, воно пружина трошечки, може, просідає, але потім повертається за рахунок того, що прокльопано по цих направляючих. Тобто, виходить, металочерепиця змонтована в натяжку. Вона там зафіксирована, вона везде по периметру зафіксирована, і коли сніг лягає, то воно виходить як натягнуте одіяло. Ну, як натягнута чи простинь, чи що. Отак от вистоює. Так що користуйтеся, кому, може, цікаво. 20 год простояло, я вважаю, що тут за 20 год і снігом надувало, як тільки могло, і все тут було, і вітром підривало. Ну не підірви стоїть, і це саме головне. Практика, така практика.